Вітаю, друзі! Я з Чорногорії привезла дуже смачний рецепт мідій в червоному соусі. Там вздовж всього узбережжя є ферми мідій та устриць. І вони зазвичай подають в ресторанах мідії або в червоному, або в білому соусі на вибір. Я куштувала в червоному, тому що мені більше подобаються червоні соуси. І за допомогою своїх смакових рецепторів та чату GPT я буду сьогодні намагатись приготувати такий самий рецепт, як в Чорногорії. Поїхали! Для соусу лук шалот нарізаємо, як хочемо. Так, в нашій пательні обсмажуємо нашу цибулю і часник. Так, коли ми обсмажили цибулю і часник, додаємо томати. У мене томати з базиліком. І також додаємо один томатик, подрібнений на кубики. Я ще додаю ось такий перець, він сушений. Після того, як соус трошечки у нас загустів, ми додаємо десь 150-200 мл білого сухого вина. Наш соус потушкувався, ми додаємо наші мідії. Ну що, куштуємо. Це має спробувати кожен.